Розв'яжіть рівняння логарифм 3х мінус 1 за основою 3 дорівнює 2. Область визначення логарифмічної функції f від x дорівнює логарифм числа х за основою а буде більше нуля, тобто d від f дорівнює від нуля до плюс нескінченності, не включаючи. Тому 3х мінус 1 буде більше нуля, розв'яжемо цю нерівність. 3х більше одиниці, далі х більше 1 третьої. Наступний крок: за означенням логарифма запишемо 3х мінус 1 дорівнює 3 в квадраті. Розв'яжемо це рівняння. 3х мінус 1 дорівнює 9. 3х дорівнює 9 плюс 1, мінус 1 перенесли в праву частину, поміняли знак. Далі 3х дорівнює 10, х дорівнює 10 третіх. Дивимося на нашу область визначення. Сказано, що х більше 1 третьої. Дійсно, х дорівнює 10 третіх буде більше, ніж 1 третя. Отже, відповідь 10 третіх.